На Чернігівщині безробітніх залучають до праці на перемогу. Сергій переселенець з Донбасу. Вже другий місяць допомагає військовим з облаштуванням окопів. Обратився в центр зайнятості по моїй спеціальності. Не з'явилися роботи. Мене направили КП Послуга. Я согласився. Роблю з прошлого місяця, 17 числа. Договор заключив. Закінчився, договор заключив до кінця місяця, цього місяця. Якщо предположить, ще буду, ще робити, працювати, допомагати нашій Україні. До армії відновлення країни. Залюбки долучився і Артем. Це дуже велика, важлива робота. Я вважаю, що кожен українець повинен допомагати нашій армії, нашим збройним Українам. Працюємо ми тут вже з 17 жовтня. Я думаю, ми допомагаємо чим зможемо. Ну і це найголовніше, вважаю, цей нелегкий для нашої країни час. Поначалу всі приходять, поначалу дуже важко. Ну так як стан війни, так як стан війни, хлопці, я зразу відносяся з розумінням і з повагою. Так як це війна, я говорю, хлопці, ми не прийшли сюди робити. Ми прийшли сюди. Це війна, і относимося як до війни, тому що я за вас відповідаю, за всіх рідних. Ви мені всі рідні. Я скажі, спілкую, з кожним спілкуюсь, з кожним ето. І стараємося після спілкування більше місяця, хлопці десь примерно місяць з нами працюють, половина вже з них хоче залиши з нами. В Зсу і працювати з нами, брати автомати, бути такі хлопці, тому що вони бачать, що таке мужики, що таке єдинство, що таке армія, і як тут порядок. Урядова ініціатива Армія відновлення залучає до суспільно-корисних робіт тих, хто тимчасово втратив роботу. На Чернігівщині суспільно-корисні роботи стартували в середині жовтня. Ми до вересня проводили громадські роботи, і суспільно-корисні вони не набагато відрізняються від громадських робіт, крім копання. Окопів таких оборонних споруд і захисних споруд, це тобто підготовка і ще бомбозахисних таких споруд для громадянського населення. От і тому для цього треба було рішення військової адміністрації. І коли це рішення я ж кажу, що було протокольно прийнято, тому визначилися об'єми, і на території шести громад вже такі роботи організовані. Загалом на Чернігівщині до суспільно-корисних робіт вже залучено 176 безробітних на прилучення. Їх майже сотня. Що ми робили? Розбір завалів будинків, які постраждали від бомбардування Російської Федерації. Копання таких захисних споруд, плетіння сіток і заготовка дров. Ну, наприклад, для комунальних під і. Шкіл, лікарень заготовлювали дрова, щепу разом з тим вирубували ці чагарники, які в кожному населеному пункті вони і вони не потрібні. І така подвійна робота робилася. Війна боляче вдарила по економіці країни. Суттєво зменшилася кількість вакансій. На Чернігівщині на кожне робоче вільне місце черга з 15 безробітних проти восьми минулого року. На початок листопада в базі обласної служби зайнятості налічувалося всього 646 актуальних вакансій, що майже вдвічі менше, ніж минулого року. Тому суспільно-корисні роботи на сьогодні є дуже актуальними серед безробітніх. До речі, їх перелік планують розширити. О таких роботах як плетіння сіток, фасування гуманітарки, роздача гуманітарки. Можливо, ще там якісь роботи. От, наприклад, військові кажуть, що там їм і на кухню треба буде у їдальню для військових. Це вже жінки підуть на такі роботи. Ну тобто, це таким чином ми знімаємо напругу на ринку праці, надаємо можливість людям, які втратили роботу, отримати таку тимчасову роботу. Ну і звичайно, заробітну плату. Оплата за суспільно корисні роботи здійснюються на рівні мінімальної заробітної плати, яка складає 6 тисяч 700 гривень. Що середня допомога по безробіттю 4 300, десь відсотків 30 безробітних громадян отримують від 1000 до 1800, то на таких роботах середня заробітна, мінімальна заробітна плата в місяць 6 700. Ну, тобто, ви розумієте, що в цьому є сенс людям піти працювати, крім того, на цей період, коли людина працює на суспільно-корисних роботах, призупиняється виплата допомоги, і потім продовжується, і йде страховий стаж. Це Дуже важливо для людини, яка втратила роботу, все таки оці тимчасові роботи. Це теж, теж іде страховий стаж. Тому навіть ну зважаючи на те, що це не кваліфікована робота, і ще і це робота для тих людей, які перебувають у нас на обліку. І ми не можемо їм постійну роботу запропонувати. Ми пропонуємо такі роботи. Можливо, спочатку і не дуже з великою охотою люди йдуть, але потім працюють, отримують цю заробітну плату. Проходить місяць після того, як договір заключений, і вони залишаються на наступний. Місяць уже ну як би так, ну, з охотою, з задоволенням. Прилучанин Василь Ляшенко. Участь у суспільно-корисних роботах бере не стільки заради заробітку, а задля праці на перемогу. Я працюю вже третій раз і третій раз попадає в міст світло. Перші раз ми працювали по благоустрою ну, міста Прилук і на других, ну, на других відділеннях. Ну а це попали вже по розчистці дерев. І ну, працюємо, тому що треба працювати. І місто наше облагороджувати. облагоражувати. І в мене син на водні. Так що. У службі зайнятості захоплюються активною позицією безробітних мешканців Чернігівщини і переконані, що гроші мають ходити за українцями, які бажають бути корисними. Таким чином досягнемо перемоги разом, роблячи все від нас залежне.